Ось ця вібрація, да, воно як оця шкала. То ми на високих вібраціях, то ми вниз опускаємося, і це нормально. Це наш такий нормальний стан. Тому що без ось цих низьких вібрацій ми не можемо відчути, що таке висока вібрація. Ми від неї відштовхуємося.
Мені така сама думка прийшла.
Ми якби без неї взагалі не могли би, ми б просто були світлом, і ми навіть не знали би то, що ми є світлом.
Ага.
А коли є ось ця ілюзія, да, крізь яку ми можемо подивитися ніби в зеркало, воно нам відсвічує, підсвічує, хто ми є.
Мгм.
Тобто оці всі сущності, про все, оце все, що розказують, це просто є така ілюзія нашого обмеженого розуму. Глюк, страхи, які випливають. Е, тому що, дивись, от в твоїй реальності існуєш тільки ти, і, відповідно, оце низьковібраційне, яке притягується, воно просто так не приходить. Воно приходить на твою вібрацію, на твою частоту. Да? Тобто, якщо ти притягнула навіть якусь низьку частоту, вона тобі хоче щось показати.
Мгм.
Дивися, подивись в це місце, ти щось там пропускаєш, ти на це не звертаєш увагу, ти там десь себе обманюєш, ти собі в цьому чомусь не признаєшся, десь себе зраджуєш. Воно навпаки підсвічує, да? От те, що говорить, що це погано, це не погано. Людині це дає можливість вирости, вийти з ілюзії, навпаки, і це дуже круто. Тому, да, от в кожного, як хто до цього відноситься, в кого яке сприйняття до цього, це непогано, взагалі це непогано. Це дає можливість нам, по-перше, грати в цю гру, тому що без ось цього біле, чорне, добре, погано, да, сама би гра, вона не мала ось цього забарвлення такого. І, і ми б не могли як, як людина, да, як свідомість в аватарі, ми б не могли якби розвиватися. І це нам допомагає. Тому ось цього всього боятися не треба. Відразу <clears throat> дивися, наші думки, наші відчуття, всякі звуки, ось це все, воно, це є вібрація, це є енергія, це первична субстанція, енергія просто. От, знаєш, якщо тобі якийсь от страх від чогось, да, це означає, що розум якийсь образ намалював, і він його боїться. А розчини зроби з цього не образ, а просто якийсь згусток енергії якоїсь певної вібрації. І якщо мені від цієї вібрації якось дискомфортно, значить мені треба подивитися всередину себе і дістати себе, що мені ця вібрація хоче показати, що вона мені транслює. І як тільки ти подивишся, це признаєш собі, що в тобі це є, що тобі зараз це підсвічують, тобто ти дивишся страхові в очі, він починає розчинятися. Він просто розчиняється.
Мгм.
І, і, ти, і, і далі, да, енергія виходить, і ти просто думаєш, вау, це прикольно. Е, Як е, створювати собі, ну, як по суті, захищатися так само нема від кого, тому що все є ось це первична субстанція, все є ось це світло, да? Але е, якби коли ти це усвідомлюєш себе ось цим світлом, е, людина, яка знаходиться в его і думає, що вона може тобі щось зробити, воно моментально віддзеркалює їй, тому що в її реальності існує тільки вона, і виходить так, що вона якби від его починає сама собі щось робити. Розумієш?
Угу.
Тобто вона, ну, по суті, ми ніяк не можемо повпливати на іншу людину. Якщо, якщо і вплив якийсь відбувається, він відбувається тільки за рахунок того, що в мені це є, да, я це все до себе притягнула, я в це вірю, що так може бути. Тобто, якщо ти в це перестаєш вірити, воно просто розчиняється.